Значить, ти здоровезну купу мужиків на ночівлю запросила. А сама їх перерізала, як свиней.
Чого перерізала? Декого вилами заколола. Та й лопата для такого діла пішла.
Тяжола ніч видалась.
Що оставалось? Вони йшли в ліс наших хлопців чистить, а то все наші хлопці.
Але ж найцікавіше далі було. Кажи, що ти з трупами зробила, сука!
З якими?
З німецькими. Чи, може, були ще якісь?
Тільки німецькі. Порубала і в болото опустила.
Ой, в цей раз до тебе люди їхали, ніхто їх тепер знайти не може, баба. Якщо їх не знайдуть, я ж вас ізнічтожу тут, я вас в хаті вашій закрию, я підпалю вашу хату.
Я знаю, синок, знаю.
Слава де?
Усьо. Бачиш? В город поїхала Слава. За лікарством. Хлопчику геть нашому погано. Рана гноїться почала. А доктор до нас їхати не хоче. Антибіотик треба. За лікарствами поїхала Слава.
Нічого вашому пацану вже не поможе.
Я знаю, синок. Я знаю.
Ти чого? Ти чого, баба? Ти чого? Прости, чуєш? Чуєш, прости.